Guten Tag, Ярки! І сьогодні ми будемо говорити про наші канали Zucker Game Studio.
Hey guys!
Привіт.
Так, і ми будемо говорити, ну, як, що у нас буде на каналах подальше робитися, які ми будемо відео знімати.
Ей.
Може, нас не буде, може, нас не буде.
Ну да, у нас її якраз може і мене не буде.
Типа того.
Ну, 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 то я вже поговорив в своєму подкасті, так що почекайте.
Так, ну. Та, от, я розкажу ніби, що, от як ви бачили, давно-давно, реально давно, у мене не виходило відео. Угу. Ну, а тепер будуть вони виходити чаще, та, частіше набагато. Недавно я виложив FNAF три, та там вже одинадцять лайків за пару годин. Це кльово, дуже. Дякую вам, так.
Офігенно.
Ну, тепер чекайте, чекайте нових відео, у мене буде їх набагато більше тепер, та я буду частіше знімати. І, напевно, не сам. Там. Що, Ярик, ми ще скажемо?
А, до речі, ти скачав War Thunder?
Е, я скачав там. І там, у нас скоро буде, у нас скоро буде з Яриком відео по War Thunder, там.
О, то давай будемо знімати.
Ми будемо знімати разом по War Thunder, да. І там у нас затягнеться набагато серій. То правда.
А, да, народ. І в мене ювілейчик п'ятдесят підписок.
Та, в Ярика п'ятдесят підписчиків і буде стрім, напевно, скоро в нього.
Ні, ні, я щось думаю, ні. Це що замало.
Ну, може пізніше, знаєш.
Да.
На більше, ніж п'ятдесят підписчиків.
От на сто я зроблю.
Угу. То вже буде трохи більше, ніж на годину, напевно, на дві, на три.
Ну, я готовий. Давай War Thunder. Ну.
Ну, може, можемо скоро зазняти, та, може скоро зазняти. Що ми ще можемо сказати, а? У мене нова, у мене нова шапочка.
Ну. м. <laughs>
І нова аватарка. У мене двадцять шість підписчиків, п'ятсот переглядів. Що ще?
Да, в тебе п'ятсот. А мене пише.
Та, в мене чотири, в мене чотириста дев'яносто п'ять.
Да-да, в тебе п'ятсот. Дев'ять. Оу, а, да.
Ну, що ще сказати? Лайк за вебку, звичайно, я з вебкою, там, сьогодні.
А, ну да, в- Дагі, як його там? Дагі Чен.
Да, і, кстати, ми хочемо прорекламувати, типа, типа, е, оцей наш друг Влад, типа Sherlock Games, переїжджає канал на Ducky Channel.
Да, зараз я знайду його канал.
Підпишіться на нього.
Так. Так, та, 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 я зараз кину ссылку в скайп, можу зайти.
Ні-ні, не кидай краще.
А, щоб не палити.
Е, може я кину під відео кра- краще. Під відео кину ссылку його та на канал.
А, о, понятно.
Зай- Зайдете, подивитесь там, оціните. Ну, у нього, звичайно, ще немає відео.
Да. Можете просто підписатись наперед.
Там. Угу.
Він мені казав щось, коли в нього цей. Як ти казав, ти користуєшся, щоб звужувати відео? Як воно називається?
Е, чим бандікам?
Ні, ні, звужуєш відео.
А, через Handbrake.
А, ну то він казав, коли він вже навчиться ним користуватися або поскачає, я не знаю. То він почне знімати відео.
А він через, він через якусь іншу, він через якусь іншу.
А, де? Він мені щось, я не знаю.
Там. Е, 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 скоро, напевно, у нас ми буде зробимо е, наш офіційний, офіційний live-канал Бістріпс.
Е-е-е-е.
Там.
А дивися, коли в тебе буде знову ФНАФ?
Е, ФНАФ я можу, я можу навіть завтра зніму, навіть. ФНАФ.
О, я хочу з тобою завтра War Thunder зняти.
А можна ваш Сандра? Добре? Я, якщо мені все одно. Просто коли буду мати час, так що тепер частіше, звичайно, буде відео. Там. Ну, все, ми принаймні все сказали. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки.
І, і ставте лайки, підписуйтесь, е, бо я хочу вас більше, ніж п'ятдесят. Хочу мільярд.
Та я хочу більше, ніж двадцять шість.
Ні, я хочу мільярд. Ну ладно. Може, на цьому вже закінчуватись, бо раз тут зараз нічого такого не буде.
Ну та, да. Ну та.
Де?
Окей. Всім удачі і пока. Пока-пока.